На мою думку, вільне володіння зброєю в Україні за мирні часи не потрібні. Зброєю потрібно володіти тільки під час війни і якогось захисту від іноземної агресії. На мою думку, зброєю повинні володіти тільки вояки Збройні Сили України, а також всі частини СБУ, МВС, прикордонні війська, тобто ті, хто під присягою на вірність народу України. В інших частинах, я впевнений, навіть народні депутати України повинні бути роззброєні. Наша зброя – це слово. Якщо ми віряни, християни, повинні чітко не мати спокуси на зброю, тому що зброя – це дуже велика спокуса. І, на мою думку, Україна повинна жити в мирному режимі, в мирному житті. Я в цьому впевнений і бажаю щастя всім українцям, всім нашим родинам, нашим близьким. Слава Богу!
Вільного володіння зброєю <clears throat> як такого, мабуть, взагалі не існує в світі, бо навіть те, що називають вільне, зброю продають під якимось контролем, небожевільним, наприклад, і так далі. В Україні краще залишити все в цій ситуації, в якій є, тобто зброя має бути зареєстрована і зброя повинна бути в руках тих, хто захищає державу, а не в руках кого попало. У нас навпаки, у захисників, і це Крим показав, чомусь не виявило зброї, навіть табельних штатних автоматів і пістолетів, куди вони зникли, це дивовижно було сюжети ці дивитись, коли командир частини каже, так у нас 3 пістолети на 50 солдатів. Попри те, що в нас немає ніби вільного продажу зброї, ніби воно контрольоване, гуляє величезна кількість зброї від пістолетів до бронетранспортерів і танків. Круті купують танки. І це відбувається вже багато років підряд. І ви розумієте, хто може купити, ну, не тільки танк, а й пістолет. Вчитель, там, медик же ж не купить на зарплату. Тому треба отут негайно навести порядок з тою зброєю, яка вільно гуляє всупереч закону.
Українцям зброя необхідна обов'язково. І кажу чому. Як це так? От поліцейський йде і має право мене, наприклад, своєю зброєю покарати. А я не маю права від нього захиститися нічим. Хіба що пальцем, кулаком. І то мене він притягне до відповідальності.
Вважаю, що зброя повинна бути обов'язково, оскільки ми повинні захищатися. А коли ми з голими руками, ми не зможемо захиститись, ні, бо бандити мають завжди зброю, і ми навіть від бандитів не можемо захиститися. Чому прокурори, судді, міліція всі мають зброю, а ми не повинні мати зброю? Ми такі самі громадяни, як і вони. І навіть в Сполучених Штатах, коли прийняли закон про зброю, то в них зменшилась криміногенна ситуація втричі. Тому я вважаю, що це обов'язково потрібно. Кожний злодій буде думати наступний раз, чи бандит, чи варто залазити чи в хату, чи націлюватись на тебе, чи ні, бо він буде думати про те, чи отримає він кулю у відповідь.
Я вважаю, що сьогодні йде інформаційна війна, тому я думаю, що народ повинен мати зброю і зброю інформаційну. А на рахунок вогнепальної – ні. Сьогодні час інформаційної війни, тому треба в інформаційній війни виграє ті, хто володіє інформацією, а іменно правдивою, тому що інформаційна війна, я думаю, що це боротьба інформації правдивої і неправдивої.
Вважаю, що зброя мусить бути у кожного чоловіка, але в мирний час вона, якщо вона уходить за периметр частного володіння, то це має бути кримінальна відповідальність.
Вільна зброя нікому не потрібна. Ми повинні ходити в нашому місті вільно, спілкуватися вільно, не боячись дітей водити за руки по нашому Хрещатику, по вулицях міста Києва. Ніхто не повинен боятись. А на сьогодні ми ще боїмось ходити вільно. Зброю треба забрати у всіх.
Ми маємо в Україні унікальний шанс, коли народ дійсно може організувати самоврядування. Але в умовах, коли структура була дуже криміналізована і дуже практично люди залякані цими структурами, особистість може бути дійсно почута і особистість буде смілива, якщо за нею буде стояти колектив і власна безпека. Для власної безпеки сьогодні у світі найкращий засіб – це особиста зброя, яка видається не тим наближеним до мафії охоронцям і безпосередньо державним службовцям високого рангу, які мають цю власну зброю, а видається людям, які взяли на себе зобов'язання охороняти батьківщину, охороняти своїх рідних і охороняти той соціальний лад, який ці люди хочуть мати. Цей лад, скажімо, унікальний в Швейцарії, в Норвегії і так далі. Ці люди забезпечили собі таке життя, що їм не треба і навіть в блоки вступати, в НАТО і так далі. Вони самі собі гарантують нормальне існування. Тому Відстояти це право людей на нове життя, без сумніву, треба за допомогою Нацгвардії і за допомогою швейцарського типу організації озброєння населення.
Я думаю, що Україні не потрібне вільне володіння зброєю, тому що ми браття і сестри, і зброя тут не поможе.
Я рахую, що зброя вона потрібна, щоб в вільному володінні була така зброя. Звичайно, людина має мати медичну довідку від психіатра, психолога, і щоб була адекватна, скажімо так. Але зброя потрібна, тому що влада така, яка на зараз є, і така, яка була, вони просто бояться народу. Тому що коли в народу буде зброя, і всі люди, які знають, як захистити свої права та свободи, вони просто цю зброю можуть використати проти них. Оце все, чого вони бояться. От і все. В Америці, наприклад, і так само в Європі, в багатьох країнах зброя є. Чомусь в Росії, наприклад, в нас, а також на пострадянському просторі зброя просто забороняється, її мають тільки силові структури. Ну, це моя така думка.
Я рахую, що наше суспільство ще не готове для того, щоб була зброя у кожної людини. Якщо це буде, нас будуть вбивати друг друга, грабити і все. Тому для того, щоб це було, приводять тут приклад Америки, другий, там суспільство високе, високий уровень життя. І там нема такого, щоб люди старались достати собі кусок хліба завоювати. Тому я думаю, що і уряд правильно робить, і всі, що зброю поки давати рано.
На мою думку, вогнепальна зброя у вільному володінні українцям не потрібна. На це засвідчили останні події нашого громадянського життя, наприклад, біля готелю «Дніпро». А поки що, взагалі, чому вона не потрібна, молодь мене розуміє, що нам зарано брати таке питання. Це питання не на часі. Є більш проблеми серйозніші, які повинні вирішувати нашу долю, наше життя. Я не бачу проблему вогнепальної зброї навіть в списку самих найбільших 10 проблем, що стосується нашої держави.
Данная тематика очень важна для населения, тем паче в это очень ответственное и важное время для формирования новой страны, новой модели страны с новым, так сказать, скелетом социальных взаимоотношений внутри и вовне страны. Ситуация заключается в следующем. Населению жизненно важно владение оружием, но не в свободном доступе, а в условно свободном доступе. Что это означает? Что мало того, что необходимо, чтобы за этим смотрели главы семейств, главы участков на монокомпактных гектарных участках для проживания, но при этом эта тематика будет напрямую состыкована и стыковаться с кардинальнейшим реформированием самих вооруженных сил.
Лично я проти цього, тому що якщо буде вільне володіння зброєю, це буде дуже трагічно для людей. Потому что я сам столкнулся с такой ситуацией, вот, по поводу именно оружия. Тоже был казус, конфликт с человеком, свободно вытащил пистолет Макарова и просто начал стрелять. Без разрешения, без ничего. Ну, лично я поэтому и против.
Я думаю, що поки в країні твориться непонятно що, то люди, в яких є діти, сім'я, якщо вони можуть собі зброю купити і зареєструвати, ну, він рахує, що він мусить так робити, бо опасно зараз сім'я, ну, в опасності його. Про зброю самооборони я не можу сказати так. Ми можемо свою зброю здати біля Верховної Ради, КАМАЗ привезти, бурківки висипати їм. От самооборона здала зброю, розумієте? Так, що вони навіть не вийшли з того Верховної Ради. І чекати осені, поки каштани зацвітуть. От наша зброя. Я тут 2,5 місяця ні разу я не мав ні автомата, ні пістолета. Дійсно, ну, без зброї ми тут. Є ж просто люди адекватні і неадекватні. Є люди, які зброю тримають, щоб оборонятися, а є люди, які її тримають, щоб попантуватися, скажімо так, українським таким словом. От і все. Це, ну, просто це вже має, хто ту зброю роззброює людей, вони мають самі бачити, хто є хто. Якщо він офіцер, наприклад, вояка, да, і він має зброю собі, адекватно, він навіть не видно її, він ніколи не лякає нею, але для захисту має право він мати її.
На мою думку, легалізація зброї між українцями має бути, тому що на даний момент, я говорю особисто за себе, я відчуваю себе і відчуваю, що моя сім'я і родина в небезпеці. І я буду її носити до тих пір, поки я не ну, поки в мене всередині не проснеться таке, що от можна піти положити і здати все, і все, забутися. А тут немає нічого поганого. Захищати свою сім'ю, свою батьківщину, це, я думаю, ну, це нормально зовсім, це так має бути, це в нас в крові, в слов'ян, в українців. Так що я за, звичайно.
Зараз наявність зброї – це дійсно питання, яке дуже активно обговорюється суспільством. І я думаю, що на сьогоднішній день немає якоїсь єдиної точки зору. От в кожного якась своя думка, хто буде правий, хто ні, ну це покаже взагалі час. Але тільки що от якраз хлопці, до речі, молоді, які вже тут, вони досить давно, такі вроді воєнізовані, навіть вони заперечують це от право абсолютного володіння зброєю. Звичайно, що ситуація зараз дуже в нас непроста, враховуючи якраз зовнішню агресію. Україна виявилася дійсно нездатною протистояти такому агресору, і тому в людей деколи виникає таке бажання самозахисту. Але я не думаю, що це правильний шлях. Ну, зараз, в принципі, люди можуть отримувати зброю, вони проходять там певні якісь медичні там огляди на свою адекватність і так далі. Але знаєте, от ті приклади, які ми вже знаємо, які відбуваються, такі масові розстріли, це означає, що у будь-якої навіть абсолютно психічно здорової людини можуть виникти обставини, які веде її в стан афекту. І тому сказати, що ця людина, яка є сьогодні психічно здоровою, такою буде завжди, в принципі, це дуже так ризиковано говорити. Тобто можуть бути певні обставини, які от можуть спонукати людину до якихось дуже радикальних дій. І мені здається, що краще, щоб в такий час в цієї людини такої змоги, як використати вогнепальну зброю, не було для якихось особистих там розбірок чи ще чогось. Ну, єдине, я хочу сказати, що, звичайно, ми зараз вже зрозуміли те, що питання безпеки, я взагалі за безпеку в колективному плані, тобто не на якомусь особистому рівні, а все-таки на рівні держави, в першу чергу через створення відповідних сформувань в країні, які би довіряло населення, яке б дійсно було такою от системою захисту і протидії будь-яким проявам. Ну і окрім того, я думаю, що зараз от українцям, звичайно, всім нам дуже треба подумати про цю от систему колективної безпеки через вступ до НАТО. Ну, це моя особиста точка зору.
Я из Латвии. Es varu, protams, runāt latviski, bet labāk es teikšu jums kaut ko krieviski. Citādāk jūs man nesaprot. Я сейчас сказал, что я лучше скажу по-русски, иначе, если я буду говорить по-латышски, вы меня не поймете. Насчет темы оружия я скажу так. В Латвии эта тема особенно не обсуждается. Да, вы можете купить оружие, но это не принято делать, и это делается под очень большим контролем полиции, в основном только для защиты бизнеса. Там, где действительно нужна охрана, где большие деньги в кассе. И то практически я не вижу в Латвии людей с оружием, даже охраняющих сберкассы. Вот. Иногда бывают помповые ружья, но это все. Что касается вообще международного опыта, есть очень интересная статистика в Соединенных Штатах на этот счет, которая заключается в следующем. Оружие, пистолет, который хранится дома, в 60% случаев используется для самоубийства этого хозяина.
Примерно в 30% случаев он используется для того, чтобы убить кого-то из своих родственников. Муж убьет жену или жена убьет мужа. И только в 5% случаев он используется реально по назначению, так как вы мыслите себе, для стрельбы по грабителям. Там есть еще какие-то 5% неясных случаев стрельбы по каким-то еще другим людям.
Я підтримую абсолютно тих людей, які вважають, що зброя потрібна. Я чув такий вислів, що кольт уравняв всіх. Я вважаю, що люди, які мають зброю, вони не будуть нею користуватися аби де-небудь, тому що вона зареєстрована і він тричі подумає, перш ніж її використати. Через це я вважаю, що обов'язково треба придбати зброю, видати зброю, зареєструвати, ну, після того, як він пройде комісію медичну там і всі інші перевірки. Так що я руками і ногами за це, щоб люди мали зброю. Швейцарія має майже вся озброєна Швейцарія, так що і нічого там страшного не відбувається.
Володіння вогнепальною зброєю в даний момент в нашій країні потрібно, тому що, ну, якби зараз йде загроза якби, здоров'ю і життю кожної людини.
Моя точка зору по поводу володіння вогнепальною зброєю в Україні кожного громадянина є така неоднозначна, тому що є добрі люди, є погані люди. Так ми могли замітити той самий антимайдан, ті люди, які, грубо говоря, продаються за гроші. У нас такі люди до сих пір осталися, і я вважаю, що потрібно якось більш акуратно це робити. І не зразу так, не з опалу.
Что касается легализации оружия, то я считаю, что это очень опасно. И в данных ситуациях, условиях мы еще, конечно, ментально к этому не готовы. И вообще, наличие оружия в частных руках в христианском государстве, если мы считаем себя таковыми, не должно быть. Потому что есть всегда, может быть, соблазн или прецедент, или какой случай, чтобы его применить. Это антиобщественно. Поэтому ни в коем разе никакой легализации оружия. Вот так вот.
Вважаю, що потрібно легалізувати. Давно це потрібно було зробити. Чому? Бо ми не можемо себе захистити при тій владі. Ми щось зверху там поміняли, а вся та прокуратура, вся та міліція, всі ті судді, які нас зараз судять, ті менти, які нас стріляли, вся і розслідують начебто наші ті Що ми тут на Майдані отут боролися з ними. Вони проводять ті слідчі дії. То як рано чи пізно Майдан вибухне, це не кінець. Майдан ще буде, обов'язково буде. А щоб себе захистити і свої сім'ї, потрібно обов'язково легалізувати зброю.
Однозначно надо. Народа оружие забрать никто не сможет. Значит, надо легализовать. Тем более, кто хочет оружие, он его давно уже получил. Не знаю, как у вас в Киеве, у нас, ну, типа, там 2-3 тысячи на разрешение, плюс еще сколько ты выберешь за ствол, да, никаких проблем. У кого есть деньги, тот уже давно с оружием. А насчет того, что будут там преступления расти, ну, это ж бред просто. Везде оно падало всегда. Но если ты не умеешь его хранить, то тебе с охотничьего ружья так же само могут преступления совершить. Так что однозначно да.
Хочу сказати, що ніякої зброї у вільному користуванні, Боже сохрани. Оце і все.